Йоу, всім привіт, на связі Шимаракін. І сьогодні такий відос, якщо я його змонтірую, буде про путь Сантьяго. Я вирішив подолати путь Сантьяго, французький путь, 900 кілометрів через всю Іспанію. У мене є місяць часу на це все. Чи я встигну, чи не встигну за цей час. Побачимо. Але точно, що я пройду його. Тому ось такі тут видони. Я йду в гори туди. Починаю свій путь із деревушки Сент-Джен П'є-де-Порт, якось так називається назва. Так що пожелайте мені удачі. І я погнав. Ну от, досі піднімаюся на цю гору першу, мабуть, вже половину шляху подолав. В цілому дуже класно йдеться з такими крутими краєвидами. З музичкою. Вообще топчик.
Walikɛ nɛgɛ na ale b'o walikɛ bon na.
Які ж прекрасні тільки види. Така ось дорога.
Fɔlen bɛ kɔlɔsibali dɔ ye ka kunsigi muso de bɛ walikɛ nɛgɛ na.
І орли кружляють
Ale b'o ɲininka walikɛ ko ɲɛ la.
над горами.
Kɔlɔsibali talen kumana iraba kelen kɔrɔ la k'ale muso ye kamalen tɛgɛ la. Juru rɔ kanu kala sariya gɛɲɛ ta kala sariya gɛɲɛ rɔ tigɛ furu muso la.
І так, я ще вище забрався в гори. Вже на такій висоті Піренейські гори відкривають свої види. І орли літають. Я тут ішов, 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 познайомився з деякими тьотями іспанськими. Попросив їх сфоткатися, розговорилися. І відтоді я щось таки пішов вперед, потім сів такий, ну, типа, зробить переривчик. От, чайок попить. Вони підходять, підбігають, такий: держи, це тобі. 70 євро дали. Отак працює Всесвіт, працює, коли йдеш своїм шляхом. Каже, на їжу тобі, на хостел там.
В общем, дякую, благодарю. Благодарю. Приходжу тут іще одне цікаве таке місце. Баранчики всякі, чи овечечки пасуться. Дуже високо в горах. Туманеско мощний. Уже півдня йду, ніяк не дойду до вершини. <laughs> О, це походу з того фільму «Путь», де главного персонажа син погиб від молнії. Може, вот здесь он и похоронен. Так, я пройшов нарешті вершину гори. Тепер я вже в Іспанії. На вершині була лінія прикордонна Франції і Іспанії. Тепер я нарешті спускаюся. Виходив я в 10 ранку, прибув сюди аж 4 дня. Тепер ще треба спуститися. Дуже нелегко, я скажу тобі. Нелегко. Але раді таких видів туманних. Ой-ой-ой, воно того варто. І так, майже 6 часов вечора. Я до сих пор якогось хрена піднімаюся. Але окей, таке життя, мабуть. Туман. Від туману такі відчуття теж запаморочення, то такий кислород відчувається. Ну я йду далі. Я йду далі. Дуже тяжко. Більшість людей цей шлях не вибирає, що вибрав я. Ну раз уж вибрав, уже назад пути нет.
Yo digo mari marihuana, mari marihuana, boogie.
Нарешті.
Marihuana, mari marihuana, boogie.
Є.
Oh, mari marihuana.
Вершина, походу, і далі спуск.
Клас. От нарешті я вже спускаюся на територію Іспанії. Туман розвіявся. І тут таке місце, походу, як для кемпінгу. Чи не знаю, воно класно підходить. О, яка благодать. І так, день два. Іду через справжній Майнкрафт. І звукове супроводження звідти ж. В общем, переночував в альбергі. Рішив підзарядити вещь. Спорядження. Привести себе в порядок. Ну, продовжуємо шлях. Сьогодні нема такого підйому. Такий рівнинний або спуск. В цілому по кайфу сьогодні. Бачу, люди дуже втомлені, а я після вчорашнього, звісно. Ну, для мене це просто все. І так, день третій пішов. Я сьогодні спав в палатці. Вчора був невероятний день. Чудесний. Я йшов по прямій, вже було легше набагато. Познайомився з чудовими людьми.
Una amiga.
Ось четвертий день, четвертий день. Іду через пустелю іспанську. Дуже жарко, плюс 32, мабуть, градуси. Але кайфово. Чесно, жара лучше, ніж холод. А лише вже буду потіть, чим буду отак. Ой, мерзнуть і зажиматися. Опа. Ну да, якщо тут спичку кинуть, то все згорить до тла. Просто жесть.
Чи кинути все і поїхати на море? Чи кинути все і поїхати на море? Чи кинути все і поїхати на море? Чи кинути все і поїхати?
Чи кинути все та поїхати на море? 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 Me gusta la canela, me gustas tú. Me gusta el fuego, me gustas tú. Me gusta menear, me gustas tú. Me gusta la Coruña, me gustas tú. Me gusta Malasaña, me gustas tú. Me gusta la castaña, me gustas tú. Me gusta Guatemala, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón?
<laughs>
Pero sí, yo bajaría las primeras. They say that I'm a clown, making too much dirty sound. They say there is no place for little monkey in this town. Nobody like to be in my place. They said I'm a ghost. Nobody go crazy when I'm banging on my boogie. I came to the big town where there is a lot of sound. From the jungle to the city, looking for a bigger crown. So I play my boogie for the people of big city, but they don't go crazy when I'm banging on my boogie. I'm the
Так, нарешті я заліз сюди, на саму верхню точку, з видом на океан. А може ще туди наверх залізти? От такі місця. І я знімав цю місцину прямо туди, з того пляжа. От там от місто.
Una por ahí ganar.
Never mind the forecast, 'cause the sky has lost control. 'Cause the fury and the broken.